Ну, значить, і добрий день. Маємо отаку красотку. Отакий файний дрицик. Що ми будемо по ньому робити? Та багато чого будемо робити. Будемо знімати циліндр. Будемо дивитися, інспектувати, що там у нас робиться з шатуном, з колінвалом, з циліндром, з поршнем. Будемо все то діло розбирати, замовляти і збирати назад і давати газ до упора. Зараз розбираю всі оці навісні елементи. Знімаю маятник, знімаю прогресію, знімаю амортизатор, колесо, все знімаю, оскільки все одно треба буде все це обслужити. Того розбираю практично повністю мотоцикл. Потім ми ще будемо замінювати масло в передній вилці. Того що? Того правильно. Того розбираємо все вщент, бо я хочу моторчика дістати на стіл, не хочу його там в рамі ковиряти. Не люблю. Незручно, та й якось так собі. А так на столі можна покрутити, повертіти. Ще в нас тут є невеличка проблема по щепленню. Щось там десь шоркає, щось кудись загризає, щось там, коротше, один разок ми пробували розібратися. Ну, коли я зніму кришку, зніму корзину, я вам покажу, в чому там була одна проблема. Вона частково рішилась, частково ні. Того будемо на столі зразу розбиратися ще й з тим, що там залишилося. Вскриємо, подивимось, будемо розбиратися, що з тим всім робити. Та ну та й що, нічого тут супер складного не було. Все розбирається легко, просто. Рама осталась тут. А наш моторчик тепер на робочому столі. Ну і що, починаємо працювати з тим, з нашим двигуном. Перше, що нам треба зробити, це треба зняти головку і зняти кришечку там, де стоїть привод для мощностного клапана. Так виглядає кришечка. Ось такий у нас тут привід є. І така у нас тут є прокладочка. Так, інтересненько. Так, тепер у нас тут є стопорне колечко. Таке цікавеньке, стопор такий. Зараз ми його попробуємо звідси здернути. Отако раз, два. Отака от, отака от штучечка тут, тут є така. Чикс, манюнька. В коробочку. Тепер у нас має знятися цей привід. Хоп, і він знявся. Все, привід у нас знявся. Люкс.
Під кожним болтиком є мідна шайбочка. Все класно. Навіть болтики були якимось помащені. Різьбова їхня частина. Чікс, хопс. От що ми маємо на головці. Ну, і що, які тут питання? Поки що ніяких питань я не бачу, якихось тут суперкритичних чи щось, що було не так. Нагарчику мінімум, і він такий ось пальчиком собі витирається, все класно. Це наша головка. Так. Зараз будемо знімати циліндр. Розтягнемо з мотора, відкрутимо. Тут є один такий, бо гаєчка, отам одна така. Отам. Отам стоїть гаєчка. Раз, два, три, чотири. Де стягуємо циліндр, де дивимося, що там всередині робиться. Ну що, гайки я відкрутив. Можна пробувати стягнути циліндр від прокладочку в сторону. Прокладочка разом з циліндром витяглася. От тепер у нас циліндр в руках. І моторчик у нас теж тут в руках. Що ми бачимо? Сашко розказував, що тут якісь там прихвати в нього були, там ще щось. Зараз. Нема кікстартера, тяжко, тяжко прокрутити. О, отако. Ну, не знаю, які тут в кого були де прихвати. Бо прихватів тут усе нема. Не тут, не тут. Жодного прихвату. Кольця наші на місці. Для кілець є стопорні пальчики. Все тут класно. Є тут, не знаю, видно чи не видно. Є сліди роботи, але є сліди і хона. Так що зараз будемо міряти все це добро і дивитися, як це все по розмірах у нас тут грає чи не грає. Ну, але поки що в мене нарікань до циліндра немає взагалі. Поки що. Ну, значить так, шановні.
Поршень у нас втратив від свого номінального розміру півтори-дві сотки максимум. Він має бути шістдесят один дев'яносто п'ять, бо він групи А, <clears throat> шістдесят один дев'яносто п'ять. Мінус півтори сотки, ну майже дві, там півтори-дві, хай буде дві. То це він в розмірі має шістдесят один дев'яносто три. Будемо рахувати, що він втратив за весь свій період роботи, це орієнтовно там сто з лишнім годин виходить, якщо, якщо вірити всім розмовам, бо теперішній власник проїхав на цьому поршні шістдесят годин, і до нього йому сказали, що поршень проїхав сімдесят. Ну от маємо за сто тридцять годин дві сотки сів поршень. Ну, да, на ньому десь там вже ділося все це покриття, там місцями він там лисий і так далі. Але, але нічого ж не бракує. Коротше, поршень в мінусі дві сотки від номінального розміру. Коротше, налаштували нутромір на шістдесят два міліметри рівно, бо так має бути діаметр циліндра шістдесят два і нуль. І ми маємо, що в нього зносу аж один міліметр. Ой, одна сотка. Одна сотка. Одна сотка. Тобто це шістдесят два нуль один. Одна сотка зносу в цього циліндра. Якщо тако поставити, навіть тут зверху. Одна соточка. Одна соточка не дотягує до, до ноліка. Коротше, знос циліндра одна сотка. Якщо міряти отак одна сотка, отак півтори сотки. Ну, еліпсність трішки є. А так, то ніц йому не бракує. Того, я думаю, що сюди залітає та сама група А. Та й буде на тому і все. Буде на тому і все. Ну, значить так. Значить, то, що пише нам література. Література пише, що отут має бути шістдесят два рівно. Окей. А у нас на сотку став більший. Ну ладно, питань не є. Поршень групи А шістдесят один дев'яносто п'ять. Поршень групи Б шістдесят один дев'яносто сім. Тобто виходить, що якщо ми поставимо поршень групи Б, то це буде зазор між ними, між циліндром і поршнем, на сотку менше, ніж треба, щоб було з заводу. Але якщо поставимо поршень групи А, то буде всього-навсього на соточку чуть-чуть більший. Того буде тут їздити поршень групи А і буде бомба ракета. Ну така от дирдочка. М-м. Та ти шо? Новий мопед. Е, значить, приїхали нам запчастюлі на бетку. Зараз будемо Трошки розкажу, покажу, а потім будемо займатися перемивкою циліндра і зборкою цього всього добра. Значить, по щепленню ще при покупці мотоцикла був момент. Момент отакого от характеру. Зараз я вам покажу. Отакого характеру. Був тут інцидент. Тут ще стоїть тако навколо всієї корзини стоїть е, залізне кільце. Воно тут стає в такий пазік, і типа воно там не знаю для чого, напевно, щоб ці ліпістки там не роздвигалися чи що. Ну, не дуже ясно, але підозра на то. Але це кільце стояло, а от у цього кусочка не було. Його звідси витягнули, тут щось там пошоркало по кришці, туди-сюди. Витягнули цього кусочка, кольцо було скривлене і стояло, але якщо немає оцього одного, то вже на тому кільці немає нормального натягу. Через то, а, в чому була проблема, чого ми сюди взагалі перший раз лізли, бо я сюди лазив, ви тут це все не бачили. Коли зливаєш масло з коробки, то воно має такий, типу, графітний колір. І що було? Було таке, що оте кільце, там де воно було криве, воно діставало тут на покришці. І натерло тут такі сліди були натерті, і оця пудра і давала отой колір. Тут навпроти кожного був такий невеличкий виступ, і на ньому було оці протіри, і так по кришці були протіри. Що це зроблено? Я тут трошки його фрезернув, скажімо так, да? Коротше, я сточив всі лишні ці упори і сточив трохи е, той, ті місця, куди точно щось там діставало. Вот, і ще був один момент. Оце ж у нас стоїть циліндр вижимний. І от цей циліндр вижимний, кришка, вірніше, коли ставала, доставало до... Зараз. До ось цієї фаски, цієї конусної. Конусну фаску я тільки що проточив на токарному станку, зробив її трошки глибшу, щоб воно не діставало. А тут нічого не чіпав, тільки тут підрозточив, щоб забрати лишні, лишні ті уступи. І взагалі виглядає так, що кришка стоїть не зовсім прям соосно, як би мала бути, але діло таке, вона стоїть, працює і все класно. Того було прийнято мною рішення тут трошки розточити, м'яса тут хватає, тут можна ще на міліметр, міліметр на сторону все це зняти і нічого там бракувати йому не буде. Значить, це зробив, наніс сюди такі маркування, що після того, як заведемо, якщо знову будуть там проблеми, то подивимося, де там що знову шоркає. Тут шоркати вже немає. Ми знімали повністю корзину.
Там же ж за нею є шестерня, якою крутиться вона за колінвал, і шестерня через демпфери і закльопки сидить на самій оцій здоровій корзині. Там є люфт, але він, ну, не такий, щоби прям критичний чи колосальний, чи щось там таке прям капець-капець, що його треба там поміняти, чи знімати, чи ще щось. Демпфери працюють, сильно бовтатись воно не бовтається. Ми замінили там всередині є втулка і підшипник, підшипник ми поміняли, на втулці самої корзини і втулка, яка вдягається на вал коробки, там нюансів ніяких немає, все зажате, все класно. І воно отак от руками, ну, не шевелиться, це треба затиснути мотора і потім пошевелити, і тільки воно на тому демпфері шевелиться, тобто між самою зіркою і самою корзиною. Ну, ради цього там міняти корзину якби не камільфо. Я не бачу в цьому такої великої необхідності. Ми зараз попробуємо обійтися ось так, цими всіма справами. А слідуючий етап це буде, якщо знову проявиться та біда з маслом, то ми знімемо корзину, розсверлимо закльопки, розберемо корзину на шматки і тоді будемо вирішувати питання з тими люфтами, якщо воно буде прогресувати. Бо так руками ти його там, ну, його не відчуєш. Треба реально затиснути мотора і добре впнутися, щоб воно там типа щось там пошевелилось. А так, коли була знята корзина, ніяких там наслідків, нічого, там все класно, все шикарно. Того, того отак. Поміняв я ще тут на цьому мощносно, на регулюванні мощностного клапана поміняв два орінга, бо цей, що внутрішній, був прям дубовий, і з-під нього тут сопливило масло, тепер сопливити не буде. Ну і значить що? І значить що? Значить, ставлю кришку на місце, промиваю коробку, зливаю це все добро і будемо переходити на, на верх мотора. Будемо ставити. Це, до речі, шрами з Окурва Бобер. Да. Гарно Сашко їхав, но одне невдалий, один невдалий рух і отакі наслідки, і змагання закінчилися, грубо кажучи, так і не почавшись. Значить, отак виглядає наш цей пелюстковий клапан. Йому нічого не бракує, всі пелюстки прилягають, на просвіт провірив. Все класно, всі шевеляться, відкриваються, закриваються, все, все шикарно. Тому ставимо все в зворотньому порядку. Кришку я вже поставив, тому ставимо назад клапана, ставимо фланця і починаємо підготовку до зборки поршневої. Ну що, маємо такий циліндр, я його розібрав на шматочки.
Прикольно зроблено. Не дарма це свіжий мотоцикл. Мені ця система, як тут побудовані ці клапана, які відкриваються, закриваються відповідно до обертів. Дуже подобається, як вони виконані. Якщо хтось дивився і пам'ятає, на сто двадцять п'ятці вони всі були зроблені самі заслонки. Тут вони виглядають отак. Тільки вони стояли в алюмінію. В алюмінію стояли, на них були такі маленькі шестерні, і ті шестерні таким рычажком крутилися. Тут зроблено, мені більше подобається, чого? Того, що на кожній з цих заслоночок ось є по два підшипника. Ну, тобто воно треться не по алюмінію, не розбиває тут посадки так сильно, як там. Ну, підшипник теж тут може розбити, бо він легенько від руки сюди входить, виходить. От. Але ну, воно крутиться на підшипниках, а не в алюмінії. А це той клапан, який е, з приводом. З приводом тут є отакий прорізь, отака є. Сюди чіпляється тяга, і воно там раз-раз, і вам шевелить цього клапана і відкриває, перекриває е, канал. Але для того, якщо там, наприклад, тяга сильно буде подавати цей клапан, то тут є такий підпружинений механізм, який дає можливість, коли заслонка впреться в стопор ось цим вушком, то воно буде нормально працювати, оскільки тут підпружинений ще такий механізм є. Щоб не гнути там тягу, не ламати ті механізми. Так воно все тут крутиться прикольно. Це все треба почистити від нагару. Ну і основна сама заслонка. Видно, не видно. Фіг пойми. Тоже вона в нагарі. Максимально все просто. Просто в отвори, куди закручуються болти фіксації цих клапанів, ти просто вставляєш ось так заслонку через вихлоп. Сюди вставляється вісь, ось така, і заслонка на осі ось тут от собі крутиться, шевелиться. А другою схожою віссю вона ось тут отак от піднімається, закривається. Отак воно все стоїть. Все собі тут грає, все прикольно. Але оця оська стоїть як ексцентрик ось тут на оцих двох. Хоп. І тобто виходить, у вас підшипники отут стоять в одній посадці, а тоді ви оцим берете, крутите, і оцей буде підніматися. І разом з цим всім буде підніматися і ця заслонка. Ось ця. Дуже прикольно. Мені дуже подобається, як це зроблено. І працює воно теж прикольно. Отакий механізм, така от штука. Все банально просто, але в той же час я рахую, що надійно. Я рахую, що надійно. Прикольно, що воно не просто в алюмінію треться, а стоїть на підшипничках. І все, і воно одночасно собі тут це все піднімає.
Клас. Тому що? Правильно, відчищаємо все це добро і готуємо до зборки. Будемо збирати сам циліндр, тоді будемо ставити його на мотор, ставити поршень і будемо міряти, яку нам треба товщину прокладки під циліндр. Погнали. Ну що, все відмили, відчистили. Тепер можна брати і збирати все це діло. Значить, беремо нашу заслонку. Беремо нашу заслонку. Тепер її треба вставити у вихлопне вікно. Значить, беремо нашу заслоночку, вставляємо її в циліндр правильною стороною, беремо вісь і вставляємо на своє місце. Ось. Все, вісь у нас пройшла. Все стоїть. Як це вам так показати там його всередині? Оп-оп. Видно там щось трошки. А ну. От там воно тепер буде у нас відкриватися і закриватися. Так, тепер візьмемо і поставимо на своє місце ось цей привід. От він вставився. І тепер може отак от крутитися на підшипниках, да? Але щоб він не крутився, у нас є для цього спеціально болтик. У нас є для цього болтик. Садиться він на фіксатор різьби, тому секундочку. Взяли таку капочку різьбового клею. І тепер треба між оцими двома вусиками взяти і закрутити сюди болтика. Так, і що головне, що, щоб оська наша не випала. Беремо і закручуємо. Чик, чик, чик-чик. Все, блін, в онлайні прям. Так, і того, і того, і того отакого.
І от, тепер він у нас має початкове положення. Це у нас заслонка повністю перек... Ну, зараз ми побачимо, що там з заслонкою, але ось так от це початкове положення. А отак максимально відкрите. І тепер, коли у нас воно в упор, але механізм, який відкриває це все діло, може подати більше. Але у вас отут підпружинений цей момент, і все класно. І воно тепер не гне, не ламає, нічого не робить. Так, їдемо далі. Тепер, для того, щоб воно у нас все синхронно працювало, не зможу я, певно, показати. Там є такий прорізь в тій заслонці основній, і треба співставити той проріз з отвором в боковій заслонці. Так. О, все співставилося. І тепер наостанок у нас ще один лишився. Ми так само його сюди ставимо і перевіряємо, чи у нас усе працює. І у нас все працює. Так. От блін, ну що ж це за біда така сьогодні? Все у нас відкривається. І все у нас працює, перекриває, відкриває, все як має бути. Зараз ще сам подивлюся. Тут відкривається, закривається, тут відкривається, закривається. Все легенько, справно ходить, питань не є. Все, лишилося закрити це все кришечкою. Зараз наживимо, потім все протягнемо. Щоб воно вже нікуди не ділося і ніхто нікуди не випадав. Бо без кришечок все хоче випасти. Ну, отак цей механізм збирається і отак от він працює. Все класно. Відкривається, закривається. Отакі справи. Отакий циліндр, отакі мощностні ці клапани. Переходимо далі. Ну, отак от.